Трамп не тисне на Путіна, а хоче залишити Київ і Москву домовлятися сам на сам. Про це пише Financial Times. За словами колишнього посла США в Україні Стівена Пайфера, вчорашня розмова з Трампом стала перемогою для Путіна. Мовляв, він ясно дав зрозуміти, що припинення вогню не відбудеться найближчим часом, тому Росія може продовжувати війну. І все одно жодних додаткових санкцій застосовуватися не буде. Крім того, в Є С вважають, що США відходять від підтримки України. Підтримка і фінансування України, тиск на Росію – все це тепер на нас, заявив європейський чиновник. Європейський Союз ухвалить сімнадцятий пакет санкцій проти Р Ф у вівторок. Він буде спрямований проти тіньового флоту Р Ф та російської енергетики і вже готує вісімнадцятий у зв'язку з відхиленням пропозиції про припинення вогню в Україні, повідомив міністр закордонних справ Естонії Маргус Цахкна. Путін не змінив своїх цілей, він все ще хоче знищити Україну і переписати кордони Європи. Він відкинув пропозиції про припинення вогню і продовжує важкі атаки на Україну. Він зупиниться лише тоді, коли ціна стане нестерпною. Завтра Є С ухвалить свій сімнадцятий пакет санкцій, спрямований проти тіньового флоту та енергетичних доходів Росії. вісімнадцятий вже рухається, заявив Цахкна. Він відзначив, що Естонія твердо підтримує незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України.